Сьогодні про таке. Ситуація на полі бою. ЗСУ встановили українські прапори в двох селищах на Донеччині. Окупаційні плани Кремля. Там відкрито говорять про бажання захопити Сумську, Харківську, Дніпропетровську, Миколаївську та Одеську області України. Важлива заява Трампа: чи наважиться американський лідер на посилення тиску на Росію? Китайська роль від зустрічі Путіна з Сі Цзінпіном до аналізу поведінки Пекіну протягом. Усього повномасштабного вторгнення Росії до України про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рапчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. ЗСУ встановили українські прапори в селищах удачне і новоекономічне на Донеччині. Про це повідомляє Генштаб. А ще сили оборони не допустили прорив ворога у Мирноград. Окупанти спробували потрапити туди через новоекономічне, натомість. Ворог втратив техніку і особовий склад. За минулу добу Росія втратила щонайменше 800 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 83 тисячі 790 солдатів. Крім того, за останні 24 години силу оборони України знищили: один російський танк, чотири бойові броньовані машини, 53 артилерійські установки, ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Сили ППО знешкодили минулої ночі 120 зі 150 ворожих дронів. Зафіксовано влучання 30 ударних БПЛА на дев'яти локаціях, а також падіння уламків на п'яти локаціях. У білій церкві пошкоджені житлові багатоповерхівки, торговельні та виробничі приміщення, гаражний кооператив є загиблий. Крім того, ворог завдав ударів по сумах. Пошкоджено чотири житлові будівлі. Є поранені серед них дитина. Також окупанти знову атакували припортову інфраструктуру на Одещині. Цього разу без жертв і значних руйнувань. Окупанти збільшили кількість ударів кабами по Україні. Про це повідомляє Міноборони. Так росіяни застосували 3786 бомб у липні, 4390 у серпні. А найвищий показник припадає на квітень понад 5 тисяч кабів. Окупація Сумської, Харківської, Дніпропетровської, Миколаївської та Одеської області відповідає цілям російської війни проти України в Кремлі. Вже навіть не приховують цього. Там стверджують, що Росія має контролювати ті суб'єкти, які внесені в так звану конституцію РФ. Про це зокрема говорить член комітету Держдуми з оборони Віктор Соболєв. Ну, давайте так, назвемо це російською відповіддю спецпосланцю Трампа від кофу, який стверджував, що Україна-терористка готова на рівні власної конституції зобов'язатись більше ні на кого не нападати і не захоплювати чужі території. От тільки Конституція на Росії це такий дуже мінливий документ. Хочуть вписують туди українські області, хочуть, викреслюють звідти незручні для диктатора пункти. Від своїх зобов'язань теж обов'язково відмовляться. Он в Кремлі вже заговорили про те, що Трамп і Путін не домовлялись про тристоронню зустріч або про зустріч Путіна із Зеленським. Про це сказав помічник російського диктатора Ушаков. А я нагадаю, що раніше президент США Трамп заявляв, що тристороння зустріч він, Зеленський, і Путін, відбудеться. Поки що, те, що транслюється в пресі, це не зовсім те, про що ми домовлялися там. Зараз усі говорять про тристоронню зустріч, про зустріч Путіна із Зеленським. Але конкретно цього, наскільки я знаю, між Путіним і Трампом у домовленостях не було. тут. Виникає питання: про що взагалі домовились Трамп і Путін на Алясці. Я припускаю, що ні про що. А ви як думаєте? Поділіться в коментарях. Але ми знаємо точно про що Трамп і Путін не домовились про припинення вогню. На це звернув увагу і міністр фінансів США Скотт Бесент. в інтерв'ю Fox News Він сказав таке: коли європейські лідери і Зеленський були в Білому домі наступного понеділка, Путін зробив усе навпаки від того, що заявляв. По суті, він підступно посилив бомбардування. Тому я думаю, що з Трампом усі варіанти можливі, і думаю, ми будемо їх дуже уважно вивчати цього тижня. А можливо, вже вивчили і прийняли рішення. Очікується, що сьогодні Дональд Трамп виступить з важливою заявою, орієнтовно о 21.00 за київським часом. Тема звернення не уточнюється, однак два чинники одразу вказують на те, що заява може стосуватися російської війни проти України. Перший спливає 50-денний термін, який Трамп встановив Путіну для укладення мирної угоди з Україною. Другий Минуло два тижні, протягом яких Трамп, за його власними словами, мав вирішити щодо подальшого тиску на диктатора Путіна. Але це не точно. Може, це про презентацію нового айфона або Кока-Коли з води талих гренландських льодовиків зі смаком клинового сиропу. Сі Цзінпін назвав Росію та Китай основними переможцями у другій світовій війні. Його слова пролунали під час зустрічі з Путіним у Пекіні. Сі додав, що Китай готовий співпрацювати з Росією аби сприяти побудові справедливішої і розумнішої системи глобального управління. До речі, в Пекіні сторони домовилися про запровадження з 15 вересня безвізового режиму для росіян, щоправда, наразі пробного на рік. Також Сі і Путін підписали угоду про будівництво газопроводу до Китаю через Монголію. На тлі візиту Путіна до СІ цікаво проаналізувати поведінку Китая протягом усього повномасштабного вторгнення Росії до України. Так можна зробити. Приблизні висновки щодо того, чого від Пекіна варто очікувати у контексті завершення війни і гарантій майбутнього миру. Це відео з камери збитого російського дрона Гербера. На ньому було виявлено запис із китайського заводу, на якому тестували цей БПЛА. Відео опублікував український військовий Сергій Флеш Безкрестов. На дроні стоїть камера моделі А 40 про виробництва View Pro. Завод знаходиться в Шенджені. Війна в Україні перетворилася на війну дронів. І для Росії зараз вона була б неможливою без китайських поставок комплектуючих. Китай поставляет России двигатели, антенны, пульты управления для дронов, готовые комплекты гражданских беспилотников для активно применяющихся с весны прошлого года оптоволоконних дронов. Китай поставляет России оптоволоконні кабели. Собственное производство России ограничивается одним заводом в апреле, ставшим целью для украинской армии. Крупнейшие китайские производители оптоволокна компании Yangtze Optical Fiber and Cable и Fiber Home Technologies формально не поставляют продукцию напрямую в Россию. Однако в страны Центральной Азии в 2024 году Китай поставил 382 тысячи тонн оптоволокна, говорится в отчете Indexbox. По грубой оценке это около 4 миллионов километров кабеля. На думку видання Вьорстка Пікін став ключовим постачальником військових технологій для Москви. В останній день літа Путін прилетів до Китаю на саміт шанхайської організації співробітництва. Також відвідав військовий парад на честь закінчення Другої світової війни. Схоже, що Китай вирішив остаточно покінчити з іграми в нейтрального миротворця у російсько-українській війні з 2022 року. Однією з найсерйозніших загроз для України є пряма масштабна військова допомога. китаю россии когда речь шла о том что кремль закупает вооружения у кндр или ирана то его выбор объективно был не очень широк снаряды дроны и ракеты но китайская оборонная промышленность это горячие производственные линии всех видов вооружений часть из которых прямо совместима с советскими и российскими системами ресурс defense экспресс. З початку війни Китай різко збільшив експорт у Росію матеріалів для вибухових речовин. Один із безлічі прикладів Пекін закриває близько половини російських потреб у стабілізаторі Дефініламіні. Він дозволяє зберігати і використовувати нітроцелюлозу для виробництва пороху. Китай, по данным, на 2023 год обеспечивает около 90% российского импорта высокоприоритетных товаров, подпадающих под контроль G7, говорится в отчете ICIC. Речь идет о технологиях, необходимых для производства ракет, дронов и высокоточного оружия. Компоненты западных производителей вроде... Texas Instruments, Intel и Analog Devices продолжают попадать в Россию через китайских посредников. Их обнаруживают в сбитых российских ракетах «Искандер-М», крылатых ракетах «Х-101» и ударных дронах «Ланцет». Кроме электроники, Китай поставляет России промышленные станки, необходимые для военного производства. На китайские поставки приходится больше половины или даже 80% российского импорта станков против 12-20% до войны. Издание «Верстка». Підтримка РФ це не тільки військові поставки. За час війни Китай став найбільшим покупцем російської нафти та найбільшим торговим партнером в інших сферах. Починаючи від потоку з Росії, який став ще дешевле, заканчивая нікому не мішала зависимості другої країни від тебе. Тоді, якщо становиться більше, тобі тебе бути не хуже, як мінімум. Во-вторых, действительно как бы мы говорим о том, что Америка стачивает свой ресурс, стачивает ресурс России. Если Россия становится прозападной страной, которая поддерживает американскую политику в отношении к Китаю, Китай попадает в стратегическое окружение. Поэтому толкнуть Россию под автобус, полностью отказаться от ее поддержки для Китая является совершенно неприемлемым. Карнегі Александр, директор Берлінського центра. У нинішньому форматі конфлікту Китай вважається найбільшим бенефіціаром російсько-української війни. І візит Путіна до СІ зайве підтвердження цього. Для Китаю в цьому випадку лише одні плюси: він одержує дешеві ресурси від РФ і має додатковий геополітичний важіль впливу в маневрах із США та ЄС. Зараз проситиму вас підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку, а ще поширити відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую дуже. І слава Україні! Розв'язана Росією повномасштабна війна, призводить до глобальної нестабільності. Країни, які раніше і не думали про підвищення оборонних витрат, сьогодні вже активно готуються захищатись. Так, Туреччина будує укриття. Ердоган ухвалив проєкт будівництва бомбосховищ у 80 провінціях. Процес вже розпочався в низці міст. Зокрема, в Анкарі у Білорусі почалися спільні з Росією військові навчання. Зокрема, відпрацьовують. Застосування ядерної зброї усі подробиці в сюжеті. Лукашенко слідом за Путіним прибув до Китаю для участі у заходах саміту шанхайської організації співробітництва. А на його території вже розгорнули свої війська росіяни. Навчання ОДКБ та захід 2025 Що відбувається на кордоні з Білоруссю, поки два диктатори полетіли на схід. На Калининград пройдуть, Балтику отрежуть, три країни захватят і так далі. Натовські. Військові навчання із застосуванням ядерної зброї стартували в Білорусі. Українські прикордонники посилили готовність. Ми э, впевнено, спокійно. Э, теми ми вчення не скриваємо. Нашої території, спільною групіровка войск регіональна Мероприятие це планове до навчань. організації договору про колективну безпеку приєдналися Казахстан, Киргизстан та Таджикистан. Відмовилися брати участь Китай, Північна Корея та Індія. Їх посили в адрес Білорусі, що Білорусь кому-то угрожає, Російська Федерація угрожає. Ну фактично противоречить їх діям, которые приймають вони. За попередніми оцінками від Росії буде близько трьох тисяч військовослужбовців. Білорусь задіє від семи до десяти маневри, як заявляє влада Республіки Білорусь, проходитимуть на полігонах Лосвіду та Лепельський Росія і Білорусь – не просто союзники. У нас обще оборонне пространство, яке ми укріпляємо в силу дуже складної міжнародної обстановки. Білорусь намітила одразу кілька окремих заходів: навчання колективним силам оперативного реагування, взаємодія 2025 навчання із залучення засобів розвідки, пошук 2025 а також маневри частин матеріально-технічного забезпечення ешелон 2025 Захист Защита нашої території, совместний військ войск регіональне Мероприятие – це планове, нікакої то. Внезапне рішення що чого-то згідно з офіційною версією, їхня мета відпрацювання спільних оборонних та наступальних дій. Починаючи з двадцятого года було прийнято рішення создання регіональної групіровки. Так ми чітко видержуємо рішення наших глав государств. Каждої два проводим эти учения. Анонсовано відпрацювання застосування ядерної зброї та ракетного комплексу Арішнік. На навчання вже відреагували у МЗС України. Застерігаємо мінськ від необдуманих провокацій, радимо зберігати розсудливість, не наближатися до кордонів та не провокувати сили оборони України. В Білорусі кажуть, що сама ядерна зброя не використовуватиметься. Нельзя приміняти то, що, скажем так, несет угрозу всему міру, всі безопасности. А як это планувати? Будемо учиться. Аналітики припускають, що ці навчання можуть мати приховану мету створення передумов, щоб накопичити російські війська та техніку на території Білорусі. Учені ми готові, нічого ні від кого не скриваємо. Ми дійсно демонструємо відкритість, що ці учення наше. Подібні навчання традиційно викликають занепокоєння сусідніх держав через ризик провокацій, інцидентів або непередбачуваних дій. Ми знизили лічини військ практично вдвоє перенесли місце їх розположення вглубь своєї території, подальше від границі на сотні кілометрів на полігони. На даний момент на білоруській території російські сили складаються переважно з транспортних засобів обмеженої кількості бронетехніки та особового складу. Эти учения мы проводим своим решением самостоятельно и не без оглядки на страны нашего Запада. Это повышение уровня подготовки наших военнослужащих, уровня взаимодействия между вооруженными силами Беларуси и России. Мы это делаем для себя и показать, в общем-то, что мы готовы себя защищать и никому не угрожаем. Але активну фазу захід 2025 заплановано на 12-16 вересня. У цей період очікується посилення присутності російських підрозділів, включаючи танки та бронетехніку. Ані в це не вірять. і ми в це не віримо. Що можна відсюди зараз перейти білорусько-українську границю. Ми знаємо, що відбувається на кордоні. Вона повністю забетонірована, міними э, замінірована. що якщо ти туди сунешся, ти ты тисяча людей пак. Ну звісно. Лукашенко неодноразово запевняв, що жодної небезпеки ні для України, ні для Балтійських країн та Польщі майбутнє навчання не становлять. Предупреждають. Вот. Сувалський коридор, на Калінінград пройдуть Балтську отрежуть, три країни захватят і так далі. Натовські втім він і у 22-му році говорив те саме про неможливість вторгнення України з Білорусі після захід 2021 Але через тиждень віддав свою територію Кремлю для нападу на Україну. Ви обвиняли Росію, і Білорусь що ми вторгнемося вчора. Вторгнемося в Україну. Не вторгненнясь з ваша розвідка і мільярди доларів, котрої ви траті, нікчемне. У відповідь на навчання в 25-му році польща проведе власні стратегічні навчання залізний захисник, до яких залучать також деякі країни-члени НАТО. Сам факт проведення російсько-білоруських навчань не становить загрози для Польщі. Міністерство національної оборони ставиться до них серйозно. Сьогодні немає жодних ознак того, що ці навчання можуть перерости в загрозу збройного конфлікту. Командувач армії Литви заявив, що близько 40 тисяч військовослужбовців буде зосереджено в країнах Балтії та Польщі. Ці навчання після того як відбулися події 2022 року в Україні, отримали чітко окреслені межі сприйняття. Їх починають сприймати вже не як навчання, а як щось. Можливо, більше, ніж просто військові маневри, вброси будуть іти абсолютно з усіх боків: 90% будуть російські, 10% – на жаль, інші нагнітатиметься істерія. Ситуація на кордоні з Білорусію та спостереження за російськими військовими діями залишаються у фокусі уваги українських сил. Прем'єр Словаччини Фіцу заявив, що 5 вересня відбудеться його зустріч із Зеленським. Очікується, що лідери поспілкуються одразу після повернення Фіцу із Пекіна. Там, під час зустрічі з російським диктатором, прем'єр Словаччини порівняв Євросоюз з жабою на дні колодязя, яка має обмежений світогляд. На його думку, єС не здатний реагувати на рух у світі, що б це не означало. Тим часом інший прем'єр Орбан, схоже, остаточно дістав ЄС. Десять країн Євросоюзом запропонували змінити порядок ухвалення зовнішньополітичних рішень, перейшовши від принципу одностайності до схвалення кваліфікованою більшістю. Ну а приводом стала позиція Угорщини, яка щоразу виступає проти ініціатив щодо України. Деталі в сюжеті в Євросоюзі почали розглядати відмову від одноголосного ухвалення рішень через постійні вето Угорщини. У нас заблоковано 6,6 мільярдів євро, і ми запропонували нашим угорським колегам різні варіанти, наприклад, утриматися, як це було в НАТО та інші можливості. Але жодного ефекту не було. І всі країни сьогодні порушували це питання про розблокування. Вам не обов'язково бути частиною цього, але дозвольте іншим це зробити на фоні обострення ризиків безпеки для Європи. Вопрос по консенсусу по прийнятню рішення зараз ну скажемо сто процентним голосов стран Європейського Союзу буде пересматриватися. Сколько уйдемо на це времени, і каким образом будет предлагаться, рішення? будет предлагаться алгоритм? Часка сложно. в останній місяці. Угорщина дедалі більше розвертається у бік Росії в обмін на дешеві російські газ та нафту. Ми зараз говоримо так, наче ця військова ситуація з відкритим кінцем, але це не так. Україна програла війну. Цю війну Росія виграла. Питання лише в тому, коли за яких обставин західні країни, які стоять за українцями, визнають, що це сталося, і що з цього випливає. Венгрія не являється яким несущою конструкцією для європейського союзу. На не являється якоюсь сильною сильно значимою для єс економікою. А только, по суті, Орбан, прем'єр-міністр Венгрии, постоянно спекулирует на блокировании європейських вопросов. Міністр закордонних справ Угорщини погрожує Україні відключенням електрики за обстріли російських навтооб'єктів. В Україні проводиться дуже відверта антиугорська політика. І українці очікують, що Брюссель та їхні угорські ставленики достатньо тиснуть на Угорщину, щоб вона зайняла позицію, яка відповідає інтересам України. Угорщина забезпечує 30-40% українського імпорту електроенергії, і в цьому секторі угорський уряд може створити труднощі для України. Українцям краще пам'ятати про це, коли вони за різними столами планування вирішують, чи бомбити нафтопровід дружба чи ні. Тож, нехай це буде в їхніх думках. Водночас угорська влада критикує Євросоюз і НАТО, попри те, що вони самі ж є членом цих організацій. російсько українська війна це європейське питання. А ви, європейці, не спроможні його вирішити. Коли дві сильні людини, американські і російські президенти, сідають за стіл переговорів, а ви після цього гарчите здалеку, то ви жалюгідні і слабкі. Надає ли така позиція іждівська, чесно говоря, другим странам Европейского Союза, конечно, да. Потому что, по сути, за, свои, за свой шантаж Орбан берет деньгами. А мы же прекрасно понимаем, что общий котел Европейского Союза наполняется всеми странами Европейского Союза. Вот. И просто платить Венгрии за лояльность Критично, а довольно таки критична, а сприймається думки лідерами А Прем'єр Угорщини Орбан активно використовує антиукраїнську риторику в своїй передвиборчій пропаганді. У змі писали, що навіть президент США Трамп дзвонив Орбану та просив його змінити думку. Ми не хочемо, щоб українці втягували нас у свою війну. Ми не хочемо, щоб угорці йшли вмирати за Україну. Ми не хочемо, щоб наші селяни розорилися. Ми не хочемо, щоб Європа перетворилася на їхнє мафіозне гніздо. Ми не хочемо, щоб гроші угорці йшли до України. Та думаю, що він буде розтягувати цей процес, ну подаваючи сигнали, собственно говоря, і Трампу, щоб он э, не не злився, не обижався і спілкуватися з Орбаном. і ставити на нього європейську політичну ставку. Ну, при цьому не так сильно. Пішуть, щоб з європейців здають побольше надійні шантажних за такі рішення. Також Орбан заявляє, що Угорщина навіть може вийти з євросоюзу. Угорщина має вийти з Євросоюзу в найближчій перспективі, оскільки об'єднання з економічного перетворилося на політичне. Я можу пообіцяти угорським виборцям одне. Якщо я побачу, що це членство в ЄС більше не варто того, я висловлюся, але поки що я не бачу цього сенсу. Якщо Венгрія не буде членам Європейського союзу, вона просто з башої ясності провалюється в глубоченної економічний кризис. Понимает ли літо Орбан, звісно, понимает. і я бы вас это просто як часть політичної риторики, не более того, яка настроена проти действующей конфігурації в ви самому європейському союзі і показує Орбан як великого борця. Але по факту все, що справді може угорщина, це вносити розлад у роботу організацій, у яких сама ж є членом. Але навіть такої можливості у неї скоро не стане. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.